У резиденції молоді сьогодні гамірно. 75 дітей зібралися на тренінг з профорієнтації, а допомагають їм у цьому живі книги, спікери, які змогли досягти справжніх висот у своїй професії.
Тому що я хочу визначитися з професією. Також я знаю, що тут будуть люди відомі в Чернівцях. Я також хочу з ними поспілкуватися. Я б хотіла, можливо, репортеркою бути або працювати психологом або педагогом.
Скажи, ким ти хочеш бути, коли виростеш?
Підприємцем.
А чому прийняв рішення сьогодні прийти сюди?
Мама сказала.
А окрім цього, можливо, ти виявляєш якийсь інтерес з тих професій, які сьогодні будуть тут представлені?
Може, поліція.
Серед живих книг радіоведучі та підприємці. Пан Ярко також сьогодні тут. Розповідає про професію екскурсовода дітям не вперше.
Як мінімум, це можливість познайомитися з людьми, які працюють в своїй професії, поставити будь-які питання, налагодити якийсь зв'язок, можливо, навіть там по соцмережах потоваришувати, писати там повідомлення, уточнювати. Тому що, до прикладу, коли я навчався у школі, ну, принаймні в моєму полі такої можливості не було.
Організатори підсумовують, такі тренінги не просто полегшують для дітей вибір професії, вони дозволяють їм будувати нові соціальні зв'язки.
В цілому для молоді дуже важливо спілкування одне з одним та позашкільний розвиток, тому що в школі вони вивчають предмети, вони отримують оцінки, рухаються вперед в своїх знаннях. А саме в такому розвитку особистісному важливо давати їм ще простір для дій.
Хтось іще сумнівається, ким хоче стати, а хтось уже шукає контакти спікера в Інстаграм. Але всі 75 учасників цього тренінгу точно не марнують час. Бо живе спілкування з людьми, які вже реалізували свою мрію, це не шкільна лекція, це шанс зрозуміти, як знайти своє. Радислав Українець, Микола Ганутін, новини C4.